Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, то що сина відпустила волю здобувати.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, на поле німіє, радіють люди, що починуть, а я дивлюсь і серце лину. В темний садок на Україну гляну я лину, ну, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і горя, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, не сльози, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україну, ну, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоби не чули.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, кат будує свої завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, всіх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила, волю здобувати.
Садок весневий коло хати, коло сіна з вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають дідусі, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче на гуся, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.